Їда не може бути ліками, вона насичує наш організм. Ліки – це медикаменти, які мають побічну дію. Про це говоримо. Ви на каналі Інклюзивний простір, я Галина Городецька. Нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду! Вподобайки, коментарі, підписки сприяють розповсюдженню українського контенту. Не забувайте, будь ласка, про це. Ліки ми приймаємо, щоб побороти хворобу, а побічна дія – це плата, наче податок за здоров'я. Ну, щоб медикаментів було в майбутньому потреба приймати менше, потрібно вести здоровий спосіб життя. Це дуже важливо, бо коли вже щось серйозне, якесь захворювання, яке не має якогось зворотнього моменту, то дуже велика біда. Побічна дія снодійних описується часто наступним чином. Людина просинається в машині в гаражі і задом хоче виїхати, або в супермаркеті машина повна продуктів. У нас є рецептори, які в організмі розташовані нерівномірно. Там, де є мішень і є побічна дія. Побічна дія – це обов'язковий елемент дієвих ліків. Прострочені препарати медичні і прострочені пельмені – це дві різні ситуації. Є склади тривалого зберігання. В медицині важлива доказовість. дев'яносто відсотків ліків можуть зберігатися п'ятдесят років, якщо не пошкоджена упаковка. Це стосується твердих ліків. Біопрепарати слід утилізувати, коли минув термін придатності. Ампули, якщо зробився осад в ампулі, тоді потрібно викидати. Термін придатності – це певний орієнтир. Ламати таблетки неправильно. Є спецтаблеточниці, що ділять ліки. Принаймні тоді дитина не знайде на підлозі таблеточку від тиску і не потрапить в реанімацію. В інструкції зазначено, чи можна ділити таблеточку. В таблетці є допоміжна речовина. Поділка не призначена для ламання таблетки. Буває захисна оболонка, як у левомицетину, він дуже неприємний, гіркий на смак. Не можна руйнувати капсулу. Ліки від природи, між собою різні діють речовини можуть конфліктувати. Вітамін Е – хороший засіб для мозку і гінкго білоба – все розріджує кров. І коли ще людина приймає препарати як дієва речовина, що запобігає утворенню тромбів після інсульту, ну, це може бути знову інсульт. Найпроблемніша трава – звіробій. Пити з ліками заборонено. Препарати заліза краще запивати апельсиновим соком. Сок чорниці знижує побічну дію хіміотерапії. Щоб оздоровлюватися зеленим чаєм, треба насправді бути дуже здоровим. Кавою можна запивати знеболювальне, шкоди не буде. А загалом найкраще запивати всі медикаменти водою, точно не помилитеся, не прогадаєте. Ліки ми приймаємо до, під час або після їжі, і дізнатися, як саме це робити в даному конкретному випадку, можна з інструкції, яку обов'язково треба читати, а не викидати зразу в мусор, коли розпакували препарат. В промисловості її складає машина, тож вам може і не вдасться так акуратно це зробити, але головне спочатку прочитати перед тим, як використовувати якийсь медичний засіб, щоб була від нього користь, а не шкода. Антидепресанти, бета-блокатори не вживаємо з великою кількістю м'яса. Комбамед точка ру, це спеціальний сайт російський. Дженерики, швейцарська пігулка її бере, а наша з нею співпрацює, мають на увазі з хворобою. Тому така собі історія. Даються е, пацієнт на діючу молекулу, а не на допоміжну речовину. Щоб препарати працювали, максимальна концентрація досягається поступово. Американський регулятор Еф Ді Ей з антибіотиком аптечна мережа рекомендує пробіотики, протигрибкові препарати, але в цьому немає потреби. Найпоширеніша побічна дія антибіотика – це діарея, зазвичай вона проходить після припинення прийому препарату. На сайті Державного реєстру лікарських засобів знаходимо актуальну інструкцію і читаємо, якщо викинули ту, що було в упаковці.
Сіль – концентрація створення потрібної текстури при консервуванні. Без солі не можна жити, люди їдять дуже багато солі. десять грам солі за добу з'їдає людина в Україні. Норма п'ять. Ну, мені дуже складно повірити, що це реально виміряти, але все ж по можливості сільничку з стола треба забрати і не досолювати принаймні їжі. Багато її вживають азіати. Натрій відкладається з водою. Якщо пити дистильовану воду сорок днів, то буде дефіцит цього мікроелементу. Натрій – це затримка рідини в організмі і збільшується відповідно об'єм крові. Промислові виробники мають зменшувати кількість солі. При хронічній хворобі нирок є вторинна гіпертензія. Хлорид калію і хлорид магнію замінюємо сіль. Багато препаратів для зниження артеріального тиску затримує калій в організмі, тож потім призначаються сечогінні препарати. Глутамат натрію – альтернатива. Летальна доза глутамату для крис три грами. Ну, для людей невідомо. Інколи це не співпадає. Європейське агентство з безпеки харчових продуктів моніторить ситуацію. Більшість глутамату утилізується в кишківнику, якщо кишківник добре працює. Є збільшення нирок і селезінки без онкопатологій. Споживач може зробити смакову заміну. Тобто глутамат натрію замість солі, я так розумію. Глутамат натрію – це підсилювач смаку. Цукор перетинається з сіллю. Вуглеводи – потрібна складова харчування людини. Глюкоза забезпечує нас енергією, і це відбувається дуже швидко. Моноцукри, фруктоза, вони природні і є в харчах. Ми вживаємо, бо це смачно. Вуглеводи унікальні, бо їх перетравлення починається в роті. Під кожний цукор є свій фермент в організмі. Цукровий діабет – це поломка. Глюкоген відкладається в м'язах, печінці. Відмовлятися від цукру, як і від солі, не можна. Доданого цукру має бути просто трошки менше в раціоні. Головне, раціон має бути здоровий та збалансований, і тоді кажуть, що солоденького ми будемо хотіти менше. Цукор є всюди. Молочко, соуси, Консерви мають цукор. Є цукровий спрей, який бризають, і ми думаємо, що там цукру немає, а насправді є. Має бути на державному рівні програма по зменшенню вживання цукру та спостереженню за здоров'ям людей, адже ж тоді страхова медицина буде виплачувати менше коштів на лікування. Фонд дослідження цукру. Заплатили вченим, а не оплатили дослідження. Конфлікт інтересів. Це дослідження з'явилося пізніше. В дві тисячі п'ятнадцятому Coca-Cola фінансувала <laughs> дослідження, що їжа не важлива, важлива генетика. Нівелюють пога-, погану їжу. Дієтичними продуктами також можна переїсти. Аспартам з кавою утилізується по-різному. Що ж з замінниками цукру? Це все доданий цукор, в якому вигляді ви б його не вживали, не так важливо. Жуйки з ксилітом всі пам'ятають. Сахароза винайшли в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Аспартам в результаті утворює етиловий спирт. Аспартам заборонений людям з фенілкетонурією. Це в харчовій кількості. Погане вживання чогось без міри. сорок міліграмів на кілограм ваги – це нормально. Жир організм запасає із всього, що ми їмо в надлишку. Тож раціон правильний, збалансований і здоровий спосіб життя, фізична активність допоможе нам бути здоровими якомога довше і прожити навіть ту старість якісно, що дуже важливо. Ви не будете обузою для своїх родичів, пам'ятайте про це. Читайте актуальну інформацію. До побачення, до нових зустрічей, будьте здорові!